Да.
Алло, Валентина Андріївна, доброго дня.
Алло, ау, добрий день.
Ну, розкажіть мені, будь ласка, як ви допустили, що в вістях розмістили це звернення депутатське?
Ну, а як я могла, а як я могла не, не, не надрукувати?
Елементарно.
Ну, як?
Валентина Андріївна, ви розумієте, що ви перекреслили свою роботу абсолютно? У мене вже тут зранку всі депутати стоять.
М.
Це нормально?
Ну, а що я мала зробити?
Валентина Андріївна, що ви мали зробити?
Да.
Ви мене питаєте?
Ну, да.
Ви мали не розміщувати цю інформацію.
А як я мала відмовити йому, якщо він тиснув на це, щоб...
Ви не відмовляєте, ви мали, маєте написати два-три речення і все, що було оголошено, і написати, що всі сторінки зайняті. А як ви зараз от всіми, всіми пісюльками будете виходити на сесію, що ще просити? Ви підтримуєте Басарабу? Ну, значить ви...
Я, чи ж я маю його підтримувати його?
Ну, а що ви зробили?
До мене було офіційне звернення, що я мала зробити. Він як депутат мав право, от і все.
Я, я вам поясню, що, що, що якщо ви підтримуєте, відповідно, Чернецького, Нестерчука, ну хай вони вас фінансують.
Та що я маю їх підтримувати, Ігор Валерійович?
Ну а що ви робите? Що ви робите?